Відпустити на волю частину затриманих євромайданівців пообіцяв президент. Свідками обіцянки стали три його попередники під час круглого столу, де шукали шляхи виходу з політичної кризи. Генпрокуратура поки що відреагувала коментарем, що рекомендуватиме судам пом'якшити заарештованим міру запобіжного заходу, не знімаючи, втім, з них підозру у злочині. Про головні результати зустрічі чотирьох президентів Олександр Шилко.
Віктор Янукович почав зустріч із своїми попередниками із запевнень про незмінність зовнішньополітичного вектору.
Зібратися за цим невеличким поки що круглим вами. Що стосується європейської інтеграції, цей курс держави незмінний. Він законодавчо закріплений. Кажуть, це такий своєрідний дарунок.
Президент повідомив, що завтра урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єром відлітає на переговори до Брюсселю.
Хоча,
З Є С потрібна нова угода, вважає Віктор Янукович.
і це також абсолютно нормально.
Інакше нинішня важко вдарить по сільському господарству, машинобудуванню і взагалі по українській економіці.
Сьогоднішня зустріч, вона обумовлена останні два тижні. Як тільки ми знайдемо порозуміння і буде досягнуто, досягнутий такий компроміс, підпис буде стояти. Коли наступний саміт? Буде він в березні місяці, ми до березня повинні цю роботу виконати.
Щодо подій на Майдані, Віктор Янукович бачить, що були порушення з обох боків, як правоохоронців, так і мітингувальників.
Є, в цьому треба обов'язково розібратись. Але є винні з однієї і з другої сторони. З однієї сторони,
Водночас президент вважає за потрібне випустити на волю затриманих за незначні правопорушення, але при цьому всі розслідування продовжити.
це рятувальники і так далі. Там, де немає таких е- жорстких порушень, знайти можливість і звільнити частину людей, які, умовно кажучи, е- не мали таких грубих правопорушень.
Леонід Кравчук щодо угоди про асоціацію запропонував свою ідею – розділити її на дві частини.
Що б ви робили?
Поділити цю проблему на дві частини – політичну і економічну. Політичну частину підписуємо, а економічну вирішуємо вже в рамках асоціації.
Віктор Ющенко наполягав на тому, що шлях для України тільки один.
Очевидно, ми повинні говорити про те, що єдина ефективна відповідь дати на всі ці проблеми належні інструментарії, механізми – це євроінтеграція.
Янукович пообіцяв, що це не остання розмова президентів.
Для цього ми зібралися, да. Критикувати багато.
Одразу після зустрічі Генпрокуратура заявила, що попросить суди переглянути міру запобіжних заходів щодо затриманих активістів. А Леонід Кравчук виїхав на ще один круглий стіл до Палацу «Украина». Завтра там відбудеться дискусія політиків вже за участі опозиції. Олександр Шилко, Людмила Бадалян, Т С Н один плюс один.